У Києві в головному військовому шпиталю пройшла чергова акція по здачі крові для бійців АТО. Координаторами заходу стали молодіжні організації.
Ми звернулися по своїй організації, обдзвонили людей, запропонували, вони е, охотно відкликнулися.
У коридорі з медичними картками вишукується черга. Понад тридцять людей через кілька хвилин стануть донорами. Хтось вже тут не вперше.
Я здаю кров вже третій раз, але це не, не так часто, тому що лікарі не дозволяють.
Без страху та з посмішкою чекають свої черги новачки. Дмитро зізнається, що сьогодні він таким чином виконує свій громадянський обов'язок.
Ну як, хлопці з нас воюють, їх багато, ну, багато дуже поранених і кров необхідна. Що мені з тих чотириста сорок грам нічого не буде. Якось відчуття, що можу чимось допомогти.
У цьому кабінеті надають перепустки для донорства. Стандартна процедура – кров з пальця. Такий аналіз проводять, аби виявити можливі захворювання.
Определяется резус, определяются показатели трансмиссивных инфекций, кровь должна быть обследована, потом выдана.
В Донецьку подібні акції теж стали традиційними. Допомоги потребують мирні люди, що потерпіли внаслідок бойових дій.
Пришел это вот сюда исключительно из вот личных побуждений.
Ініціаторами цього заходу стали представники Ем Ве Ес Донецької Народної Республіки. Лікарі зізнаються, що такий благодійний захід є вкрай важливим.
Ситуацию с кровью напряженная. Недостаток есть э, в компонентах крови, эритроцитах и плазме.
До білого просторого кабінету заводять чергового київського донора. Зручні крісла, спеціальне обладнання. Спокійна атмосфера налаштовує, але поява катетера когось все-таки лякає.
Ну, страшненько немного. Вот, ну, в принципе, готова к этому.
Кілька хвилин і процедура здачі крові на цьому завершується. Наостанок лікарі проводять донорам інструктаж.
Повязку два-три часа не снимаем. Побольше жидкости сегодня попить, побольше покушать хорошо. Не нагрузки физические на эту руку не делаем.
За словами лікарів, здача крові є корисною частиною для здоров'я та важливою необхідністю тим, що її потребують, адже крапля крові може врятувати чиєсь життя.